Слава Богу, браття і сестри, за ту цінну кров святу. І знаєте, приходячи на такі зібрання, знову і знову згадуються слова із одного псалма, які не раз ми співаємо в подібних зібраннях. «О, згадай, мій друже, про Ісуса, про Його любов до нас таких, яких? Добрих, святих, праведних? Ні. Немічних і грішних, і байдужих, і безсильних у боротьбі тяжкій». Згадуємо сьогодні знову-знову про любов нашого Спасителя. В чому вона виражається? Там другий куплет, такі слова. Тяжко було Спасові страждати, в муках умирати на хресті. В любов виражається в чому? А до Христа, скільки перетерпів він до Христа, до Голгофи. Сьогодні ми будемо згадувати, і брати, і я будемо нагадувати всі ці місця, про ці всі події, про ту велику любов Господню, от, що він в муках страждав на хресті і до Христа. Та тягар рішив він твій здійняти і спасіння дати назавжди. Слава нашому Господу! І там чудовий приспів такий, не забудь той хрест, що на Голгофі. І ми співали, я повік не забуду той хрест, так? Не забудь той хрест, що на Голгофі, Спаса, що за тебе умирав. Той вінок, вінок, вінок терновий і ту кров, що він за нас проляв. Слава Ісусу! Кожна спасена душа сьогодні, я вірю, наповнена внутрі, в серці, в душі прославити Боже ім'я. І знову і знову зближитися з дорогим Спасителем і достойно оцінити, оцінити цю жертву Голгофську, цей подвиг Голгофський. От, це все, що він звершив ради спасіння кожного з нас. Тому хай нас всіх Бог благословить в цьому зібранні. Готуючись до цього зібрання, мені прийшли на пам'ять слова е, з дії святих апостолів, де е, цей е, читав е, ефіопський вельможа в дії святих апостолів, я зачитаю це місце, нагадаю, він читав із пророка Ісаї, восьмий розділ, буду читати з тридцять другого віршика. А місце з Писання, яке він читав, було це: як вівцю на заколення введено його, і як ягня перед тим, хто стриже його, безголосе, так і він не відкривав уст своїх. У приниженні його суд його відбувся, а про рід його хто розповість, бо життя його від землі забирається. І сказав євнух Филипові, про кого говорить пророк, про себе чи про когось іншого? А Филип, почавши від цього писання, благовістив йому про Ісуса. Слава Господу! Ось е, мій погляд впав на ці слова: у приниженні його суд, у приниженні його суд його відбувся. Суд. Як судили нашого Спасителя Ісуса Христа, ми сьогодні знову згадаємо і знову пороздумуємо. Я все не буду читати, але е, про те, як судили Ісуса, З самого початку Євангелія від Марка, з п'ятдесят третього віршика читаємо такі слова. Тут довший такий текст. «І привели Ісуса до первосвященика, і зібрались у нього всі первосвященики, старійшини і книжники. А Петро йшов здаля вслід за Ісусом аж до двору первосвященика і сів зі слугами, грівся біля вогню. А первосвященики і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб засудити Його на смерть, та не знаходили. Хоч багато свідчили фальшиво проти Нього, але ці свідчення не були достатні. А деякі встали і не, неправдиво свідчили про Нього, кажучи: ми чули, як Він казав, я зруйную цей храм рукотворний і за три дні збудую інший, нерукотворний. Але й таке свідчення не було достатнім, це щоб засудити на смерть. Тоді первосвященик став посередині і запитав Ісуса, кажучи: чому ти нічого не відповідаєш, що вони проти тебе свідчать? Він же промовив, він же мовчав і не відповідав нічого. І знову первосвященик запитав його, кажучи: чи ти є Христос, Син Благословеного? Я, відповів Ісус, і ви побачите Сина Людського, сидячого по правиці сили і грядучого на хмарах небесних. Тоді первосвященик роздер одежу свою і сказав: навіщо нам ще свідки? Ви чули богозневагу, як вам здається? Вони ж всі признали, признали, що він повинен умерти. І деякі почали плювати на нього і, закриваючи йому лице, бити та приказувати йому: пророкуй. І слуги били його по щоках. До цього місця. Ось такий суд. Знаєте, дивлячись і чуючи про різні суди, от і в нашій країні, зокрема, от, хтось, можливо, і нас судили, і про нас судять різне, от, сусіди, можливо, на різних місцях. І як часто, коли чуєш, несправедливо обвинувачують, приходить таке і обурення, і якась печаль така, співчуття, правда, до іншого. Ну, ну, що, ну, що так несправедливо? На що от хтось і той, чи влада дивиться, чи інше, от, і е, співчуваємо таким людям, і нам хтось співчуває. От, і е, як на Ісуса теж обвинувачували несправедливо, і як Він реагував? Реагував. І нам так все це приклади для нас. Коли неправдиво на нього е, обвинувачували, то він мовчав, написано мовчав, не заступався. Ми дивимося на себе, правда ж, скільки хочеться доказати, що не так, то ж не так, то слухи, от каже, ми чули. Ну, оці свідки, що чули, якщо вони чули від нього і перекрутили, і неправду говорять, ну це теж гріх, теж гріх, і це їм на осудження.
Але коли просто чули від когось, не раз хтось і мені каже, хтось вам про мене щось каже, ми чули, хтось сказав, а поки та чутка дійшла, перекрутили, добавили, відняли, і воно зовсім неправдива інформація. От, і як нам треба реагувати? Як нам треба реагувати? Якщо неправда, промовчим, не заступаймося. Колись було до мене таке врозумлення від Бога: не заступайся за себе, я твій заступник, от, не сперечайся, от, не доказуй нічого, все рівно будеш винний, все рівно той, хто хоче обвинуватити подібно, як Ісуса, навіть на смерть, він свого доб'ється, він свого доб'ється, що він хоче наклівітати і так далі. Ісус нас вчить, нас вчить мовчати. Коли треба сказати, коли прийшов час сказати про правду, то Він сказав, але спокійно, впевнено сказав, що це неправда, це, ну, це я так своїми словами. От. А оце правда, що я дійсно Син Божий, от, і ви сьогодні побачите віднині от, е, Сина, сидячого по правиці Отця. І тому це все приклади для нас. Апостол Петро, апостол Петро теж говорить такі слова. Е, зараз я. Такі слова, приклади, як для нас. Е, це перше Петра, другий розділ з двадцять першого віршика. «Бо ви на це і покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, що ми йшли по слідах Його. Він не учинив гріха, і не було лукавства в устах Його. Коли Його злословили, Він не злословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передавав те судді праведному. Він сам возніс гріхи наші тілом своїм на дерево, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності. Ранами Його ви зцілилися». Ось знову приклад для нас, як нам іти по Його слідах, як нам поступати, коли нас неправдиво обвинувачують, все предавати судді праведному. І ще більше скажу, Ісус на Голгофі сказав: прости їм, Отче, бо не знають, що роблять, не знають, що чинять, не знають, що говорять. В той час, коли засуджували. І ось ці приклади для нас. Він возніс гріхи наші тілом своїм на дерево. Коли накидають на нас якісь ті чи інші гріхи, наклепи, наговори, от, то понесім, розіпнім там на Голгофі, розіпнім, передаймо всі руки Божі, перетерпім, простім, і Господь нам допоможе. Він за нас заступиться. І ось чудово цього нам треба запам'ятати, коли його злословили, він не злословив взаємно, а страждаючи не погрожував. Він не казав, хай но я воскресну, та вам вічні муки і так далі. От, він не погрожував, а все передавав в суді праведному, тобто своєму Отцю Небесному. Хай Господь допоможе нам дійсно подражати нашому Господу, нашому Спасителю в життєвій дорозі. Знаєте, дивлячись, от як і в країні нашій, здається, зловлять на е, Ну, факт того, що зробили злочин, вбивство там, чи аварія, чи різні більші, чи менші злочин, ну є все це, чи хабарі беруть, чи інше, зловили. Ну, виставляють таку, значить, обвинувачення, підозра на те, яка ж тут підозра, як тут є факти, що зроблений злочин, зроблений недобрий вчинок. От. Коли на нас теж підозру виставляють якусь, то не спішім, як я казав, заступатися. От. Це підозра, як Ісуса ну, підозру виставляли різні обвинувачення. Навіть сам первосвященик, я от читаючи, звернув теж увагу, що він каже, ви чули богозневагу, як вам здається? Як вам здається? Може, він сам не був впевнений, що він оце, що говорить, що він правдиво його засуджує на смерть і шукав собі, е, ну, хто б його підтримав, шукав однодумців собі, щоб хто б його підтримав, а попробуй не підтримай, а потім то первосвященик потім тобі от, зробить. От, і знайшлися однодумці, сказали, повинен вмерти. І далі знущалися над, над Господом нашим, над нашим Спасителем. Знаєте, перед Божим лицем ми, нас, у Бога немає підозри на нас. Ми всі знаємо і розуміємо, і в нього нема підозри, Він знає, що ми грішні люди. Ми самі знаємо, скільки ми согрішаємо перед Божим лицем, і ми заслуговуємо на ці всі покарання. Плата за гріх – смерть написана, так? Але дар Божий – життя вічне в Ісусі Христі, Господі нашим. От, на, на нас немає підозри, але це засудження, яке ми мали понести, взяв на себе наш Спаситель Ісус Христос. Слава Господу! І тому апостол Павло в післанні до євреїв, ми читаємо таке місце, каже, щоб ми подумали, навіть зачитаю дванадцятий розділ з другого віршика, дивлячись на Ісуса, щоб ми глянули, дивилися на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте, подумаймо, браття і сестри, про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви, знемагаючи, не впали духом. Бо, каже, ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. Нам сьогодні належить, як було нагадано, відкинути всякі думки, почерпнути урок з цього від нашого Спасителя, як він чинив, коли мовчав, коли щось відповідав, щоб нам в життєвій дорозі не помилятися, от, не, не роздратовуватися і не заступатися за себе, не сваритися і доказувати, що я не такий, я не така, а такого не було. От, все предавати руки Божі. А коли належить, от, спокійно відповісти і, от, і слідувати за Господом вірно. Хай Господь допоможе і благословить. Тому ми сьогодні знову і знову підемо на Голгофу ближче до Христа, ближче до Христа, глянемо на Його рани, глянемо на все те, що Він перетерпів ради нашого спасіння, глянемо Йому в очі і Я вірю, що буде що йому сказати, браття і сестри, в його страждущі очі глянемо, що ради нашого спасіння Він, його любов спонукала до нас піти на той хрест Голгофський, а ми його своїми гріхами там розп'яли. І чи не належить нам сказати: Господі, прости нас, прости нас і прийми таких, як є сьогодні знову ми хочемо мати причастя з Тобою, мати, мати зустріч на цьому місці з Тобою, а Ти це зверши. І подякувати нашому Господу від серця, від душі, щиро, щиро перед Божим лицем прославити Його святе ім'я. Нехай Дух Святий ще поведе по всіх цих місцях страждань нашого Спасителя. Я вже не нагадую про суд у Пилата, потім Ірода, потім знов Пилата, і його засудили. Його засудили на смерть. І все це зробили, як Пилат сказав, не казав, знав, розумів, що це через заздрість. Через заздрість хтось і нам заздрить в чомусь. От. Я не може і не маю в чому заздрити, але ворог душ людський преподносить різні і різні, різні думки, різні бачення, і осуджують, і наклепи наговорюють. От ми тримаємося нашого Господа і пильнуємо, браття і сестри, щоб це з нами не сталося. Скільки я опікався в своїй дорозі, коли хтось щось сказав на того чи іншого брата, того чи іншу сестру, та й на владу говорять, і на інше. Пильнуймо, браття і сестри, не спішім осудити, не спішім сказати щось недобре. Написано в Слові Божому, не судіть передчасно, аж доки не прийде Господь і все висвітлить, все виявиться. Так Слово Боже говорить, і так є, коли щось говорять, а потім час проходить і дивиться, от, що я неправильно, мені наговорили, або ж я неправильно думав про брата і сестру. От, і дякуєш Богу, що коли вірний остається, а коли щось передав, коли щось сказав, і тоді шукаєш, щоб вияснити це все і сказати прости, от, прости, і тому хай Господь нам допоможе, браття і сестри, пильнувати в цій життєвій дорозі. Але в цьому зібранні ми знову і знову глянемо на нашого Спасителя, от, знову глянемо на те, що ми були засуджені на вічне покарання, но Він нас спас, Він нам простив і дарував життя вічне. Слава Господу, браття і сестри, і дає сьогодні право бути учасниками оцій святині в цьому зібранні, щоб ми, укріпившись нашим Господом через прийняття тіла Його, прийняття крові святої, надалі зберігали те цінне, небесне, цю вірність нашому Господу, щоб в кінці вийти переможцем і наслідувати вічне життя з нашим Спасителем. Хай нас Бог благословить в цьому зібранні. Ми, схиляючи перед Божим лицем, помолимося за це зібрання. Хай нас всіх Бог благословить. Амінь.